Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши Q R-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги лінійку для контурів. Це зручний інструмент для точного вимірювання та копіювання складних профілів та контурів. Ідеально підходить для різних робіт, таких як укладання керамічної плитки, різання килимів, виготовлення шаблонів або деревообробки. Цей дублікатор контурів дозволяє легко переносити форми кутів, труб, кривих та інших нерівних поверхонь на робочий матеріал. Інструмент простий у використанні, достатньо притиснути його до поверхні, він миттєво адаптується до форми, яку потрібно відтворити. Виготовлений з міцних матеріалів, стійкий до зношування та підходить для тривалого використання. Пропонуємо до вашої уваги органайзери для шафи. Це універсальне та зручне рішення для організації вашого дому. Він підійде для різних предметів, допомагаючи підтримувати порядок та охайність. Його розмір забезпечує достатньо місця для зберігання ваших речей. Завдяки високоякісним матеріалам він служитиме довго та надійно. Завдяки практичності та портативності цей ящик для зберігання підійде для різних кімнат у вашому домі. Пропонуємо до вашої уваги водонепроникні шкарпетки. Вони ідеальні для активного відпочинку на відкритому повітрі та кемпінгу. Вони забезпечують неперевершений захист від вологи, дозволяючи вам насолоджуватися комфортом та сухістю під час походів. Безшовна конструкція робить шкарпетки комфортними для носіння та запобігає натиранню. Завдяки універсальному розміру вони підійдуть як для чоловіків, так і для жінок. Забезпечте своїм ногам надійний захист та комфорт під час активного відпочинку. Пропонуємо до вашої уваги силіконову приманку для риболовлі. Дана приманка є однією з найкращих для лову великої риби. Її унікальні властивості пояснюються простим, але ефективним рішенням. Хвостова частина та тіло розділені тонкою перегородкою, що дозволяє створювати м'які та високочастотні коливання. Сама приманка виглядає доволі об'ємною, але при цьому має відмінні аеродинамічні властивості. В наявності доступні як природні відтінки, так і більш яскраві.
Пропонуємо до вашої уваги налобний ліхтар. Це універсальне та потужне світлове рішення для активного відпочинку. Завдяки яскравості тисяча люмен він забезпечує надійне освітлення для кемпінгу, полювання та різноманітних завдань на природі. Живиться від перезаряджуваної батареї, що забезпечує тривале використання та зручність підзарядки. Конструкція ліхтаря забезпечує комфорт під час тривалого носіння, що робить його придатним для різноманітних пригод на природі.